Якби Тимошенко була на волі, то в перший же день після фальсифікації виборів вже була б на новому Майдані. Про це повідомив адвокат екс-прем'єрки Сергій Власенко, який зачитав листа Юлії Тимошенко до українців. Тимошенко заявила, що вибори були сфальшовані від першого до останнього дня. І на знак протесту вона розпочала голодування, яке триває і донині.
Визнати такі вибори чесними та легітимними – це повністю деморалізувати українську націю, ту частину нашого народу, яка ще продовжує вірити в справедливість та європейський вибір. Не дивлячись на екстраординарні зусилля правлячого режиму по, по фальсифікаціям, національний екзит-пол показав, що сімдесят три відсотки українців проголосували проти Януковича. Я не буду керуватися політичною доцільністю, не буду називати очевидний обман правдою. Вибори сфальсифіковані від першого до останнього дня, і приховувати це означає перекреслити майбутнє України. сімдесят три відсотки українців хочуть відсторонення авторитарного режиму Януковича і дали на це мандат всім опозиційним силам. Все, що відрізняється від цього результату на виборах, сфальсифіковано та підроблено. Я не вважаю парламент, де всупереч волі народу буде правити підтасована таким чин-, таким чином більшість, легітимним. Якщо б я зараз була серед вас та мала змогу вільно діяти, я б без всяких сумнівів закликала би вас до безстрокової акції громадянської непокори. І ми б з вами поставили на місце фальсифікаторів, як ми це вже неодноразово робили.